Після набуття чинності 18 травня змін до закону про мобілізацію військовозобов'язані, резервісти і призовники мають уточнити свої військово-облікові дані протягом 60 днів, тобто до 16 липня поточного року. Тож у перші тижні роботи в ТЦК та СП на Сумщині спостерігався значний ажіотаж та черги. Для вирішення цієї проблеми в роботу запустили електронну чергу, що дозволяє без зайвих клопотів та довгого очікування оновити свої дані.
Коли вступили в силу зміни до закону і військовозобов'язаних був наплив по 100-150 осіб. Держава швиденько зреагувала і ввела в дію електронну чергу для полегшення і впорядкування цього роботи з військовозобов'язаними.
Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки викликатимуть громадян, які оновили дані через електронний кабінет на певний час, аби ті зручно пройшли ВЛК.
Військово-лікарська комісія, яка складається з одного складу лікарів, вони не можуть працювати 24 години. Це ми створили іще одну військово-лікарську комісію, яка працює 24 години на добу в мобілізаційному центрі, мобілізаційному хабі. І вона працює на військовозобов'язаних, які придатні в своїй більшій масі для відправки, для проходження служби.
Для запису в електронну чергу до територіального центру комплектування та соціальної підтримки необхідно виконати наступні кроки: перейти за посиланням, яке ви бачите на екрані, на сервіс, обрати ТЦК та СП, ввести персональні дані для запису, підтвердити номер телефону. Після виконання цих дій на вказаний номер телефону надійде смс-повідомлення з датою та часом візиту до ТЦК та СП.